Знову я в гостях у пана Василя. Перша година дня. Як мені е, підказує пам'ять, у нього повинна бути зараз дойка. А ну, вівці дома? Ні, нема. Отакий сарай у нього там. Бачите? На кожну вівцю має бути не менше двох квадратних метрів. Іначе вона буде нидіти, буде погано молоко давати і не буде з того толку нічого.
Дала нам, дає нам роботи.
От пан Василь запустив пилораму, зараз буде пиляти.
Гаразд, гаразд. Зараз не буде, зараз не буде.
Той раз ми сиром займалися, будзом, а зараз будемо займатися
Сіно.
А я там закидаю.
розпиловкою дерева.
То то закидаю.
Десь май нижче, а потім перекидай, так?
Ну, ну, то, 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 то в мене є з ділом, де якась.
Я тоді не роздивився добре, то це Василь. Пан Василь, та ви куркуль.
Та я не є кукуль, я хочу робити. Не хочу спати.
Ні, ну, колись би забрали на Сибір би.
Моло...
Та забрали в діда, забрали корову, фіру і коня застрілили.
Молодець, молодець.
Да, да.
Десь в п'ятдесятих роках там около каплички коня застрілили. І все. Що зайшов колгоспне поле. Шлях би трафив той колгосп.
Ну,
Він що добро зробив? Навчив людей пити і красти.
Да.
Добра ніякого там нема.
Та, та де москаль приходить, там лише е, розруха.
Там добра нема ніякого. Тепер кажуть, як добре колгосп. Бо крали.
та добре б було, що
Ну
Та й що, ти,
крали.
так крали, ти й пили лише.
та й що з того, що крали? Що таке дуже мале з того?
Нічого не мали.
Все одно на лиш
Та крали, бо зато й бо не мали. То чого йшли?
Не давав колгосп заробити.
в, е, прав, е, ті, хто правив, крали тисячами, а той, що бідний, вкрав чуть-чуть там от на миску борщу, ти
Так.
Йому дозволяли навіть красти.
довольний був я. Да.
Його навіть не чіпляли.
Да.
Я якщо не пам'ятаю, тато робив за десять е, рублів.
Лиш, лиш би сидів тихо. Ти...
А мішок гресу він з голова не видів.
А хто не розуміє, ти каже, що добре було.
<laughs> Добре було б.
Добре, от, сам собі робиш, на себе заробив, скільки маєш, скільки талант дозволяє тобі здоров'я.
Скільки годин, то все. Це стопроцентно, стопроцентно.
І все, і, і то все твоє, і ти довольний. А що, як ходила людина цілий день на той трудодень, і там наробився, а копійки дали.
Але то як баба розказувала, вона була з чотирнадцятого року, каже, йолки грузити, від, третьої, до, від дванадцятої години до третьої ночі до четвертої вагони грузили.
Да.
Приходила спідниця, все ліде.
А норми?
Робила. А норма рахували один трудодень за тиждень.
Ще, ще добре вже має на моїй пам'яті, там вже зарплата вроді би була.
А, яка то була зарплата. Давали, давали ти на книжку клали, ти забирали назад.
Як я. Ну, ні, мо- е, моя, моя мама е, з норми пішла на ферму. Ото вона вже була довольна, вона там мала зарплату. Почалося було десь сто п'ятдесят рублів. І потім, вже коли будувалося, сімдесят п'ятий рік, то мала й двісті, і двісті п'ятдесят, знаєш, і взяли е, з колгозу взяли були цю, як його, суду, чи як це все називало.
О, опа. Да, позику, позику колись то брали, то, блін.
Да, ти потім віддавала, тато вмер, вона віддавала, ще поки вийшла на пенсію.
А люди не ходять тут?
Ходь, є. Ну що? Є, кура є. Є і кура. Так. Це шість метрів з половиною висота.
З грибами що, Вася?
Треба йти, ну йдіть, дивіться сюди зразу. Тако, як ви ходите, як находите, можете йти, знайдете, сто процентів. Я тут не був. Не маю коли. А ви б бігти.
Така річечка тут. Можна вівці поїти. От вівці, напевно, якщо я не помиляюся, що дзюркало, коли ми піднімалися в ліс. Може, прийшли доїтися. Зараз ми глянемо. Пилорама вже працює. О, це заготовляє матеріал. Сарай готовий. Це, мабуть, сюди заходять вівці. <coughs> Да. Сюди заходять і виходять. Так і є. Вівці вже вдома. Хазяйка доїть їх. Вечором будете в Ютубі. Так що усміхайтеся.
Мене не треба в Ютуб, я вас.
<laughs> Треба, треба. Які гарні у вас вівці, чистенькі. Овод такий здоровенний. Сів на плечі.
Да, це ці комахи їм дуже дошкуляють. Ну, то всі худобини.
От, хазяйка доїть вівцю. І це. О, корову одну раз здоїв, десять літрів надоїв, а тут це є робота. Це, як я вам скажу, це треба любити цю справу. Якщо не любиш, не будеш е, займатися. Це що стра... А є... Тут є... Скільки ви маєте? Зо тридцять є, так? Да? тридцять овець передоїти. Добре, добре, що ви любите цю справу. Значить, маєте собі хороше заняття. <laughs> Нехай вам Бог помагає.
Гарний коник. Мухи, правда, його доїдають.